Кількість ворожих обстрілів у зоні АТО зростає. Артилерія, міномети і навіть танки противника стріляють тепер на передовій. Найактивніше бойовики застосовують великий калібр навколо Донецька. Під вогнем вкотре опинилися Авдіївка, Піски та Опитне. Тривожні вісті надходять із окупованого терористами Дебальцевого. Туди прибув ешелон із чотирьох десятків вагонів з бойовиками та бронетехнікою. Українські розвідники щодня фіксують збільшення концентрації важкого озброєння противника, яке ворог усіляко намагається замаскувати. З передової у секторі С Іван Гребенюк.
Одна із крайніх позицій українців у районі Дебальцевого. Після виходу з населеного пункту тут нині проходить лінія фронту. І тут найпершими хлопці з батальйону імені Кульчицького бачать те, як насправді веде себе противник.
З автомату, потім эти, гранатомети видно. І тяжела техніка бува проскакує, бахкає. Хорошо.
Яку відвели, да?
Да. Яку подводили, да.
Ворог постійно пересувається, постійно веде розвідку. Висота стратегічна, як на долоні окуповані і Дебальцеве, і Первомайськ, і Горлівка. Лише вчора усього за кілька кілометрів звідси бачили колону ворожих танків. Таку техніку на додаток з градами, вантажами з боєприпасами бойовики усіляко намагаються замаскувати. Постійно змінюють місце розташування. Не дивуються, а радше сприймають вже як жарт хлопці тут і коли чують про звіти спостерігачів О Б С Є про відведення тією стороною важкого озброєння і виконання умов перемир'я.
Обстріли ведуться, ми на провокації не відповідаємо. Наприклад, вчора були обстріли на Луганському напрямку, десь або з САУ лупили, або з, з артилерії, ну щось важке таке.
Більше ворожу активність фіксують уночі, рідше зранку, день на відпочинок і гостей. Білоцерківських волонтерів тут знають добре, зустрічають як рідних. Рік війні, рік батальйону, рік волонтерської організації і рік спільній дружбі.
Ну, практично все, що на мені, це волонтери, окрім цієї куртки. Це дали мені в частині, а все решта це волонтери. Так що самі, самі бачите, да, навіть олівця і торбу дали волонтери.
Хоча за рік дещо змінилось, якщо тоді на початку конфлікту потрібно було майже все, починаючи від питної води, то нині від бійців більше прохань про військове приладдя і форму. Ту, яку привезли сьогодні, закуповують уже не за кордоном. Це волонтерська розробка, наша, українська.
Разработали совместно с Черкасским шелковым комбинатом ткань, стопроцентный хлопок со специальными пропитками, покрасками, невыгорающими. И вот первая партия, сто пятьдесят шесть комплектов, мы распределили Примерно поровну между правым сектором, вэ эс у и Нацгвардией. Вот сейчас дошла очередь до Нацгвардии, мы практически уже ее всю раздали.
Те, що знадобиться ще і не раз, не сумніваються ні волонтери, ні військові. Ситуація на фронті, на перший погляд, начебто і обнадійлива. Поруч з постійними гарячими точками, де жодного дня без обстрілів, як, приміром, у Пісках, Авдіївці, Світлодарську, є населені пункти, в яких вогонь справді припинився. Там знову проживається тиша. Однак, з огляду на звістки про постійне накопичення ворогом техніки неподалік, свіже поповнення бойовиків з Росії, відчуття тривоги залишається. З Донеччини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Керенчук. СПЕЦКОР два плюс два.